Здоров був, дядько Іван. Вам мати вітання передавала. І питала, чи ви здорові та благополучні.
Лапті, лапті рахуйте малого.
Ну, як бачиш, у нас все гаразд, дякувати Богу.
Гляньте, які малого лапті.
Які у вас гарні квіти.
Він потім сюди зберігає.
А мати каже, що таких мальв, як у дядька Івана, не знайти у цілісінькій Полтаві.
Вже не вивалялися вони.
Ви знаєте, якісь квіткові секрети? Таке знаєте?
Запам'ятай, Михайлику, в цьому житті потрібно до всього ставитися з любов'ю, щоб все потім росло, квітло і приносило людям радість. А у твоєї мами мальви не гірші за мої, так їй і передай.
А у вас цього року яблука вродили, бо в нас ні на що й подивитись.
У нас теж немає яблук.
На жаль, ні. В моєму садку не так уже і густо.
Тут сидим, нема жодного.
Хоча сьогодні вранці е, казкова пташка принесла тобі гостинець. Там були і яблука, і солодкі пундики, і ще така була річ, як заморська шоколята. А де ж ці гостинці? Куди ж я їх подів? Ах, ось вони. Ось вони, бери, дитино. Шоколята, пундики, яблука. Бери, дитино, це все для тебе.
Що справді прилітала птаха, справді в говорила, що це мені, мені справді мені?
Пончики воно якісь. Качай, качай.
Ні. Бо люди кажуть, що ви сочините. Тобто, вмієте, то як його сказати про те, чого не було.
Еге ж, сочинитель, та сочиняю я для дорослих, які забули про великі, і про казкових птахів також. Але тобі кажу, друже, святу правду.
Дядько Іван, а ви, дядько Іван, а ви ходили сьогодні до церкви?
Ходив. Сьогодні в церкві служив службу святий отець Іоанн. Бач, як співпало, святий Іоанн служить у день святого Іоанна Воїна.
Угу.
Ого, святого Іоанна Воїна! І таке буває на світі.
Так буває. І я. Бачиш, і як Іоанн, я також, мені доводилося воювати.
І, і, як його? Ну ладно. Ой. А, о, все. Ви ж тоже Іоанн, то есть Іван, я правильно думаю, чи ні?
Не заперечую, але ж тільки я не святий. Але і воювати мені також доводилося.
Ви були на війні з шаблею, на коні, брали фортеці?
Так, хлопчику, правда була.
Розкажіть, як ви боролися з нашими ворогами. Ну,
Под- Підростеш, потім тобі і розповім.
ну, ну, будь ласка, хоч трішечки.
Гаразд, хлопчику, розповім тобі. Слухай уважно. Як воювали ми з турками, то переправлявся я з нашими козаками українськими через річку Дунай. Це дуже така була велика річка на півдні. І от коли ми пливли, а був у нас дуже великий шлях. І ми розговорилися, вони почали своєю балачкою щось розповідати, а я їхню балачку і підхопив. І вони питають: ха, пане капітане, так ви і по-нашому можете розмовляти? Я кажу, а як же? А вони мене питають, а звідки ви такий? І як вас звати? І я їм так гордо відповідаю. Я українець із великого міста Полтави, де сто років тому полягли шведи. Вони питають, а як імення ваше? Я кажу, Котляревський. А вони так наперекір мені, так може ви той самий Котляревський, який скомпонував Енеїду? Я кажу, так. Довелося зізнатися. І вони кинулися до мене обіймати. Були в захваті від того, що перед ними автор самої Енеїди. Майже ледве човен не перевернули. Казали, що читали, захоплювалися моїми творами. Пообіцяли вивчити на пам'ять. І навіть в кінці зустрічі запросили до себе у табір бути у них кошовим атаманом. І таке відбувалося на війні, Михайлику.
Цього спогаду я ніколи не забуду. А коли виросту, стану, як ви, захищати рідну землю від ворогів.
Бач, Івасику, для мене це також дуже важливий спогад. Звичайні козарлюги, а до рідного слова дуже ставляться небайдуже. Тому я думаю, що з тебе вийде справжній козак, справжній Еней.